Я приведу їх до тебе.
Я тебе прикрию з форту. <laughs> Тобі далеко ще пливти, чуєш? Скажи, як довго.
А вони розвертаються. Вони бояться мене. Розвернулись на сто вісімдесят градусів по східному морю на південний схід.
Життя пірата, воно немов цукрова вата. Спочатку так хочеться, а коли попробуєш, таке лайно.
Нормальний музон включи. Я пірат, і у мене в штанах штани. І їхали ми хрен зна куда, бо нічого нема що робити в цій грі. Тобі весело? Зараз нас акула з'їсть. Мегалодон. Але нічого, ми кинемо на нього Джейсона Стетхема.
Я люблю читати в школі і писати тьоті Олі. І пісня сумна закінчилась ось так.
<laughs> Вона соси.
Вона. Чуєш, там, якщо вірити карті, там якийсь цей чорт полох. Може там якісь пірати, типу?
А давай їх вб'ємо. Вау, метеорити. Holy fucking shit. Мої емоції переповнюють мене. <laughs> На полі ягодка була. Чотири африканця їли земля. І ти зловив рибаську, а я її забрав. Ха-ха-ха-ха. Розвертайтесь на десять тисяч градусів. Де хоча б щось. Ми пливемо тут вже годин дві. Тупо ніхіра немає. Що видно, капітане?
До речі, корабель прямо по курсу.
Ви прямо по курсу корабель.
І це спра- справді люди.
Справді люди, ми знайшли людей. Я їх бачу, капітане. Yes, один раз попав. Вони випригнули в воду.
Пливи на, на, наліво розвертайся.
Розвертаюсь, капітане. Вони виїхали, вони виїхали, вони тікають. За ними. Стріляй. Стріляй. Вогонь! Fire! На, я йому вкліпав. В них корабель починає тонути, напевне. Та все, вони вже пішли на дно. чотири плюс п'ять буде дев'ять, мене не нає. Тать, бать, ра-та-та-та-та-та.
Europa, Portugal, Pelé, Neymar. You!
У нашій команді новий пірат. Він тупо зник. <laughs> Догрався, походу. Поїхав назад в Португалію. Погнали.
Най.
Ваху! Я прям в червоний луч лечу. Ой, я призвав якогось демона. У нього забагато хп, я вже задобався вбивати.
Прикриваю.
Він сказав, що він тільки розминається. О боже, це надовго. Тут ще якісь гейзери ні звідки. Якісь потоки води мене піднімають вверх. Що за... Та він помре. Мені вже, ну, реально задобало. Не, треба, походу, ще раз йому вистрілити. Його розірвало на куски. Капітане, пливемо на букву Н.
Нах. На форт.
Пливемо на, на захід. На захід сонця. На нашому новому кораблі.
Блядь, не розкачуй лодку мені.
Капітане!
Що, шкіпер?
Я не шкіпер, я Ковальський. Попереду океан, капітане, капітане, капі... капітане. Потушіться, капітане. Ви нас так вб'єте, капітане. Я кашляю, капітане. Капітане! Альт еф чотири.
Застрели мене, будь ласка.
Так скажеш.